Перед своїми родинами, перед своїми дітьми, щоб вам не було за це соромно. Ви граєтесь в політику тоді, коли держава стікає кров'ю на фронті, коли ви не забезпечили демобілізацію, ротацію, забезпечення військ. Де 200 тисяч президента Зеленського на першій лінії? Де ці 200 тисяч? Де його план стійкості? Скільки часу пройшло? Де план потужної стійкості, потужної потужності і стійкої потужності? Де план миру? Де все це і де як воно працює? Якщо завтра Трамп скаже, що немає НАТО, чим його будуть замінювати? Що з тими 27 угодами, які були підписані, які мають дати нам гарантію? Де ці гарантії? Підіть з цими гарантіями, сходіть на Покровський напрямок, покажіть хлопцям, які там кожного дня гинуть. І тоді ми з вами поговоримо за те, за що ви голосуєте, за те, за що ви не голосуєте. Чесно, просто немає слів.